Створили благодійний проєкт «Зупинись мить». Все дуже просто. Ви приходите на фотозону, ми фотографуємо вас, ви робите благодійний внесок, всі кошти будуть перераховані на рахунок благодійного марафону «Допоможи героям». Дякую.
Та запросили їх прийти на К В Н, і всі квитки, за які е, молодь платила кошти, всі ці кошти вилучені підуть на допомогу нашим військовим, нашим бригадам дев'яносто п'ять аеромобільних, нашим бригадам у Новоград-Волинському, нашим бригадам по ж-, всій Житомирській області. Тобто ми це зробили проекти е, сумісно з е, різними е, організаціями міста. І Центр волонтерської допомоги «Сила людей» зібрала всіх молодих людей для того, щоб дійсно залучити їх до цієї справи, справи допомоги нашим хлопцям з АТО, військовим, нашим героям, яких ми всі серцем любимо, шануємо. І ми хочемо показати, що молодь України, вона єдина. І житомиряни – це та молодь, яка дійсно діє, щось робить, хоче робити і буде робити. І зараз цей проект для того, щоб залучити більшу кількість молоді, для того, щоб допомагати. Дуже багато праці, дуже багато чого залишається, що ми маємо що зробити. І я прошу кожну людину, яка зараз чує, щоб ми дійсно зараз згуртовувалися, щоб допомагати, виходили як волонтери і дійсно робили ту маленьку лепту, яка потім буде найбільшим скарбом для військових, для наших хлопців там, на війні, там, де вони захищають нас. Також ми запрошуємо молодь на наш майстер-клас, який ми першого жовтня в рамках проєкту волонтерської допомоги «Сила людей» будемо проводити. Це майстер-клас «Зв'яжи шкарпетки військовим». Ми будемо залучати усіх, від молоді до бабусь, до жіночок, і всі, хто вміють шити, в'язати, які хочуть зв'язати. Тобто цей буде проєкт проведений першого жовтня в Центрі волонтерської допомоги «Сила людей», це що біля фуршета на Вітрука дев'ять В. Ось, ми запрошуємо кожного.
Ми відвідуємо щорічно К В Н, ми ходимо як на відбіркові ігри, так і фінал, так само, як і на ем, Гуморину, це щорічний фестиваль. Ось нам дуже подобається. Ми вирішили в цьому році також прийти і підтримати наших солдатів у зв'язку зі складною с- е, от, ситуацією в країні.
С- країні.
Так.
І так вийшло допомогти військовим.
Привіт всім красивим, усміхненим. Друзі, нарешті довго чекали. І е, хочеться сказати з гордістю, ми починаємо К В Н! Ура!
По хорошій традиції команди аплодують глядачам. Друзі, від цього залежить багато. Глядачі аплодують командам ще раз, можемо багато разів аплодувати. Україна класна країна. Хто ж стане чемпіоном? Знаєте, хто стане чемпіоном? Правильно, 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 мужчина, правильно. Бачите, світотехнік. Ну, світотехнік трошки випив. Друзі, ми військовослужбовець дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади тільки-тільки приїхав, був від самого початку там і нікого не боявся. Давайте йому поаплодуємо. Житинський Ярослав.
Доброго вечора. Я сьогодні вперше на такому заході, тому дуже дякую організаторам, що мене запросили. Хочу подякувати окремо вам, друзі, що ви сьогодні прийшли. Що сьогодні, коли наша країна в таких найскладному часі перебуває, ви безпосередньо купили свій квиток, тим самим допомогли нашим героям. Дякую вам. Центр, Центр волонтерської допомоги «Сила людей» створений зовсім нещодавно. Але це місце, куди може прийти будь-який найнебайдужий громадянин і просто мінімально допомогти маленькими речами, як пошити аптечку, може збирати речі, ліки, може декілька гривень покласти в скриньку. І таким самим рятує життя людей, які захищають нас з вами. Ще раз хочу всім вам подякувати. Нехай береже нас Господь, хай береже всіх нас і нашу країну. Разом ми переможемо. Слава Україні!